Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. На тлі повномасштабної війни Росії проти України Кремль, перебуваючи вже у безвихідному становищі, вирішив підключити білоруського диктатора Олександра Лукашенка до спецоперації щодо розхитування внутрішньої ситуації в Україні. На такий дешевий цирк одразу ж відреагували і в офісі президента. Радник Михайло Подоляк прокоментував висловлювання диктатора Білорусі про нібито конфлікт між президентом Володимиром Зеленським та українськими військовими. За його словами, Лукашенко вкотре показав, звідки ростуть ноги, коли озвучив чутки про нібито конфлікт між Зеленським та військовими, які розпускаються давно в українському інформаційному просторі. Власне, на це увагу також звернув і радник Офісу президента України Олексій Арестович у мережі. Лукашенко підхопив наратив кремлівської пропаганди про нібито конфлікт Офісу українського президента і ЗСУ. Москва, мабуть, втратила надію на військове вирішення конфлікту і намагається послабити Україну, розхитавши її внутрішньополітичну обстановку. Надії на цю спецоперацію настільки високі, що підключено білоруського диктатора. Україну ділять, там конфлікт назріває між президентом та військовими. Тільки вони можуть рукою вдарити і сказати: давайте домовлятися, чи Україну зітруть з лиця землі. Найближчим часом розв'язка буде, заявив Лукашенко. Водночас Арестович зазначив, що в Україні деякі експерти також активно розганяють цей наратив Кремля. Тепер уже і Лукашенко приєднався до роздмухування історії про конфлікт ОПУ та військових. Перед цим був Кремль, зрозуміло, на що у них ставка, а у наших гавриків, які носяться з цією ж темою, на що ставка, запитав радник. Власне, хто самі ці українські гаврики, неважко здогадатися. Вже чомусь не дивно з чергового розслідування дізнаватися, що проросійські наративи активно просував великий політик Петро Порошенко. Про це повідомляється у новому сюжеті «Грошей». Нещодавно Служба безпеки України знешкодила це організоване угрупування, яке створило мільйонну ботоферму для дискредитації керівництва нашої країни та розхитування суспільно-політичної ситуації. Зловмисники масово поширювали через інтернет дезінформацію, в тому числі щодо діяльності вищого військово-політичного керівництва країни. Не дивно, що пропагандистські потужності цієї ботоферми використовували й російські спецслужби. Саме через ботів вони поширювали фейкові новини з фронтів, брехню про конфлікт військового керівництва та про першу леді. Для цього пропагандисти використали до 1 мільйону власних ботів і групи в соцмережах з 400 тисяч осіб. Попри великі ботопотужності у самій путінській Росії, ця ферма саме в Україні була стратегічно важлива для ворожих спецслужб. Технічне обладнання викритої ботоферми коштує 1 мільйон гривень, як розповів технічний спеціаліст. Втім, окрім витрат на обладнання, багато коштує адміністрування і закупівля акаунтів, програмне забезпечення. Попри все це та багато інших фактів, які мають бути перевіреними та доведеними у суді, в самій Європейській солідарності зв'язок з ботофермою поспішили заперечити, йдеться у сюжеті. Окрім цього, журналістам вдалося з'ясувати, що армія ботів могла коштувати політсилі п'ятого президента за приблизними підрахунками 100 тисяч доларів на місяць. Водночас одразу гостро постає питання, чому б не витратити ці 100 тисяч доларів на щось набагато корисніше для держави, наприклад, для допомоги армії, хоча б за те, що вони саме захищають твій спокій, поки хтось натомість займається лише тим самим волонтерством для самої ж Росії, допомагаючи неабияк розхитувати ситуацію в країні. Думаю, що 100 тисяч доларів щомісяця впродовж півроку – та сама велика розкіш, яка все-таки довезла б такі потрібні автомобілі на фронт, а не знімалася б лише для пропагандистської картинки. Напевно, варто таким людям нагадати, що війна все ще триває, і це війна за незалежність, а не за владу і мільйони доларів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Будьте здорові.